Усім привіт, друзі! Я вас вітаю на моєму каналі, і сьогодні ми з вами будемо грати Roblox IKEA у то... Точніше так, просто Roblox IKEA. Сьогодні будемо будувати будиночок. <clears throat> Як завжди, я знімаю. Так, зараз воно щось завантажується, якось складненько, не знаю. Почало завантажуватись. Опана, я десь тут заспавнилась біля якогось такого місця. Склад, але у мене, до речі, тут багато палетів, і там є якась постройка, я б назвала. Ну, коротше, зараз підемо, заліземо і подивимося, що взагалі до чого, тому що мені дуже цікаво, що ж там таке прям цікаво. О, там монстр якийсь стоїть. Блін. Складно пройти. Тупо, друзі, я його завалила. О, це будиночок дівчинки якоїсь. Боже, яка вона молодець. Вау. Подивіться, який прикольний будиночок. Давайте напишемо просто привіт. Поки у мене все прогрузиться. Hello. А тут просто вони на англійській мові розмовляють. Я затупила, <laughs> я не знала все. У мене щось. Друзі, у мене якась фігня. Я не знаю, що це таке взагалі. Але я прийшла, тут така була мила дівчинка, вона дуже прикольно знімала. Ну, але я думаю, що все ж таки піду в одиночний сервер, так як це буде зручніше, мені здається. Блін, мені якась фігня приходить. <clears throat> Ну, коротше, можете зразу пролистати до 3 або 2 хвилин. Зараз це завантажиться. А чому все сіре? А, воно завантажується, ще дуже довго буде. Ну, коротше, поки що почекаю. Друзі, це просто вдача. Подивіться, я зразу заспавнилася біля їжі. Ну, це дуже добре, тому я візьму зразу собі дуже багато водички. Тому що водичка приносить, як ви знаєте, багато енергії. О, Боже, я знайшла рай. Просто я знайшла те місце, де і поруч склад. Якраз таки можна буде в будь-який час йти за їжею. Я, напевно, трошки прикручу. О, до речі, тут ще енергетика є. Я, напевно, собі візьму.
Можна не соромитися і брати, тому що тут нема поки що, мені здається, людей. А, ну точно, я ж в одиночному сервері, тут тільки я одна. Якісь безглузді у мене запитання. Але подивимося, скільки. У мене вже 15 їжі. І я думаю, на залишок я візьму останню водичку. Ну і йдемо на склад. Ура! І, до речі, я в попередньому відео будувала будиночок біля якоїсь арки. І я побачила, що людям це, в принципі, сподобалося. О, до речі, тут така полка є. Можна буде мені тут побудувати <laughs> щось. Я хочу спробувати, можливо, не на складі побудувати, а в якомусь іншому місці. Так що спробую. Ну, я думаю, що спробую ось тут в цій арці побудувати. Можливо. Давайте спробуємо. В принципі, потрібно щось пробувати. Пробувати щось новеньке, тому що не тільки ж нам в цей щось будувати. А хоча я тут будувала, потрібно подумати, де б можна було побудувати. О, а до речі, можливо тут? Я хочу ще на тому ж самому місці побудувати, де колись я будувала, тому що, ну, то було прям прикольне місце. Мені сподобалося. Але до складу тоді буде ще далі йти. Тобто дуже далеко. Ну, але, в принципі, не знаю. Ну, я, коротше... Ну, коротше, там склад, і тут у нас є квіти. Слухайте, а можливо тут нам будуватися? Склад, наче поруч. А тут можна проходити через ці штуки? Ну, коротше, я зараз подумаю і... Друзі, я знайшла, я знайшла. І тут якраз таки поруч є склад. Ура! Я спробую побудуватися тут. Звісно, до їжі не так близько, як тоді йти, але нічого страшного. Їжа все рівно не прям сильно так далеко. І тим паче тут є ще склад. І там іще є склад. Слухайте, ну я біля трьох складів заспавнилася, це дуже-дуже добре. І біля диванчиків, біля їжі, це просто щось неймовірне. І плюс тут іще поруч є квіти. Ну, мені здається, що ці лежаки я не буду використовувати поки що, тому що я зараз просто все приберу, мені зараз це взагалі, ну, не важливо. Мені важливо побудувати будинок. Ну, коротше, зараз буду будувати каркасик. І, напевно, зараз я, коротше, просто нанесу палетів, коли буде ніч, просто досніму, бо я і так дуже довго вже знімаю, 5 хвилин, і нічого майже не зробила. Ну, коротше, занесу зараз палетів і покажу, що я буду робити далі. Коротше, друзі, як я поставила ось цей останній палет, настала ніч. Тому я затащила телевізор і Ось такий каркас, я б сказала, в мене готовий. Тому я затупила, що потрібно не будувати, а заносити палети. І тому мені приходиться ось так стояти в ніч. Так, якась така сумна історія. Але я чомусь подумала, що, можливо, щось можна зробити таке незвичайне. І тому я вирішила, що ось тут я замість цього зроблю проход, тобто буде тут кімнатка. Ну, така. Ну, коротше, я не знаю, попробую. Я спробую і зроблю вихід наверх. Не знаю, чи буде прикольно, чи ні, але, можливо, зроблю вихід наверх, а можливо, ні. Я зараз просто посидю тут тихенько у куточку і почекаю, поки настане день, тому що це буде дуже довго. Я зараз з'їм щось, напевно. І, напевно, буду чекати, поки настане день. Ну, не знаю, чому так, але чомусь так почалось відео. Ну, я зробила хоча б якийсь каркас. Ну і, коротше, буду пробувати щось робити. Ну, а поки що я посиджу тут, коли настане день вже, я спробую, вже буду щось будувати. І так, друзі, вже почався день, і я зараз буду приносити сюди просто купу палетів, щоб просто я могла закрити всю стелю. Я думаю, сьогодні не буду будувати великий будинок, щоб не зайняло багато часу, тому що я бачу, що це не всім подобається таке. Тому зараз я занесу палети, і коли вже буде щось цікавіше, коли буду, наприклад, квіти заносити, там, якусь мебель, то покажу, звичайно ж, це вам. А тому що зараз знову до зустрічі. І так, друзі, я занесла стільки палетів, скільки мені буде потрібно, і тепер я буду зараз займатися декоративною частиною. Так, мені сподобалась ось ця лампа, я думаю, що вона виглядає прикольно, така незвичайна форма. Тому я її візьму до себе в будиночок. І так, ось, думаю, світла буде немало. Як кажуть, світла багато не буває. Я думаю, що зараз візьму, пошукаю, точніше, а ось квіти. Я взагалі обожнюю квіти, обожнюю просто. Мені дуже подобається особливо ось ця квітка. Але їх чомусь дуже мало, мені здається. Ну, я, напевно, ще візьму якийсь маленький ліхтарик, щоб прям було все освічено.
І я тут ще бачу якийсь зелений диванчик, тому. Ой, господи, я чуть застрягла. Зараз я піду пошукаю його. Так, ось, як ви бачите, ось він тут знаходиться. І тут ще є стіл і ковер до нього. Це така міні-версія, але все рівно мені велика не потрібна, тому що я хочу, щоб в мене був такий, знаєте, невеличкий, як я сказала, будинок, тому я сьогодні буду реально брати мінімалізм. Що ж таке, щоб нічого не ставиться? Ого, чому воно не поставилось? Коротше, і ще раз там за цим хрьовим столом. Не столом, а цим диванчиком. Що ж, зараз занесу все. О, подивіться, який прикольний стол. Може його взяти? До речі, він, можливо, прикольно впишеться сюди. Так, давайте буде. Хай буде. Дуже класно, до речі. Швидко, швидко, швидко. І потрібно взяти якесь ліжко. Я, напевно, візьму ось це. Знаєте, таке просто стандартне ліжко. Воно мені дуже подобається. Дуже таке прикольне. І так, зараз я, напевно, знов піду за квітами, <laughs> тому що, ну, блін, ну куди без квітів взагалі. Мені ще дуже сподобалася ось ця така шкафчик, я б його назвала, але не знаю, приблизно як він називається. Ось це шкаф, а тут така полиця. Зараз піду за цим і, напевно, вже буду щось думати, щось прикрашати. До речі, він ось тут з цієї сторони набагато ближче, тому візьму, звісно ж, що ближче. До речі, хочу ще спробувати огородити свій дім ось такою штукою. Думаю, буде виглядати дуже прикольненько. І так, мені, звісно ж, потрібен якийсь незвичайний стіл. Якщо я не знайду, до речі, ось зелений є. Але я не знаю, чи брати його, чи ні, можливо, взяти якийсь прозорий. Але я знайшла іще ось такий коврик. Я зараз його також, звичайно ж, занесу, тому що це також, я б сказала, такий атрибут будиночку. Я, напевно, буду будуватися ще в ніч, тому що, ну, навіщо взагалі витрачати час просто ні на що. Я все ж таки вирішила взяти такий стілець чи стіл. А можливо, він взагалі сюди не підходитиме. Ну, хоча давайте спробуємо. І зараз я візьму ще зелену лампу. І, можливо, візьму зелене крісло з такою акулою. Їжі в мене достатньо, тому давайте будемо пробувати розширювати, я б сказала так, мій будиночок. Хочу його розширити десь приблизно настільки, тому що я взяла дуже велику таку, я б сказала, кількість палетів, і її буде дуже забагато. Не знаю чому. Хоча деякі зі мною не згодяться, тому що це дуже добре, коли багато палетів. І так, я з цим також згодна, але все рівно ж.
Круто, коли я тільки хотіла розширити дім, почалася ніч. Ну, в цілому я вже... Зараз я візьму ще один палетик ось цей. І ним закрию ось так все. І зараз візьму цей. Пробувати буду щось накривати. Але палети взагалі стоять нерівно. Взагалі. Так багато рухів, а майже нічого не роблю. Зараз я візьму, переверну цю. Ось ця, здається, сторона. Але мені здається, що не вона. Ось ця вона сторона. Так, я була права. Ну що ж, я буду просто покривати будь-яким кольором. Спочатку стелю. Так. Тут в мене багато декорацій, тому я їх просто... Та що ж це таке? Чому воно не ставиться? Нарешті. То що тут ще є багато палетів, тому зараз ним швиденько заставлю. Ну, в цілому все. Мені ще знадобиться ще два палети, можливо, один. Ну і тепер давайте пробувати якимось чином прикрашати мій будиночок. До речі, вже 14 хвилин, а я вже починаю прикрашати. Ну, в цілому це і добре, тому що в мене відео дуже бувають довгі, а деяким людям, можливо, це не дуже подобається. Та що ж з лампою, чому вона крутиться? Ладно, зараз заставлю. А хоча там ж просто ця. Прозора стіна, тому нема сенсу закривати. Так я буду слідкувати за консультантами, що тут сталося таке.
До речі, ви мене, напевно, запитаєте, чому я вирішила сьогодні засняти відео. Хотіла вас сьогодні, сказала, порадувати в п'ятницю таким контентом, тому сподіваюся, що ви підпишетесь на мій канал, тому що я стараюсь, принаймні, знімати якийсь контент, щоб вам було цікаво. І сподіваюся, що вам цікаво. Так, напевно, зараз відставлю цей світильник і, напевно, як в цілому окей. Ось так, напевно. О, буде прикольно, якщо я ось так поставлю, але мене бісить ось ця стіна. До речі, тут нема консультантів. Це добре. Готово. Так, зараз поставлю цей диванчик. Скоро вже буде день, тому потрібно вже закінчувати, напевно. Я просто його в землю вставила. І ліхтарик поставимо ось сюди, щоб було світло, акуратно і просторо. Я думаю, їжу поставлю ось це ось сюди. І так, а тут у мене є стіл. Я забула, що я взяла стіл, тому взяла щось цей. Ну, напевно, я його поставлю просто вверх. І поставлю його сюди. Тут зразу немові стільчики і стіл. Сьогодні у нас такий міні-будиночок. І ура! Нарешті настав день, тому зараз я відкриваю, виносю цей стіл. Я не знаю, і зараз я йду за палетами. Господи, що воно тут все загорожено. Потрібно, напевно, буде цей стіл, цей палет поставити сюди. Я вже знімаю 17 хвилин, мені здається, що приблизно, не буду обіцяти, але сподіваюсь, до 30, до 25 хвилин вкладуся. Я не хочу знімати дуже довгі тепер відео, тому що я розумію, що це потрібно просто дуже довго дивитися. Просто подивіться, консультант прийшов. Він що, офігів? Чого він до мене в гості прийшов? Ну, найголовніше, що він вже пішов звідси, тому давайте будемо будувати далі. Сподіваюсь, що консультантів і пригод Ладно, я потім вже вночі поправлю. Сподіваюся, що ніяких пригод більше не буде. І сьогодні я чомусь на 7 хвилин так затрималася, що я так довго шукала, що мені, тобто, <laughs> зробити. А навіщо я палет несу? Я так подумала, я трошечки розширю будиночок. Так, знову розширю. Бо, блін, реально він якийсь прям такий тісний, але я думаю, що я не... Я ось так от. Ось так поставлю. Коротше, покажу потім, як зроблю каркас. І так, друзі, я доробила там каркас, вже потім покажу, бо тому що я не встигаю. І зараз я візьму ось цей палет і швидко вже біжу додому, тому що скоро вже буде ніч, і гратися з консультантами не варто, тому що вони можуть просто запнути і все, і тебе вбити. Добре, що я помітила свій будиночок, тому що в будь-якому разі я його знайду. Ну що ж, давайте поїхали вже обустраювати мій будиночок. Вже, напевно, все. Зараз я буду його встановлювати. До речі, ось так в мене вийшло, я його трошки розширила, і вийшло прям супер. Тому з вас лайк, я постаралася, принаймні. Сьогодні я точно зроблю відео набагато менше за часом, я б сказала. Ну так, правильно, за часом. Ну і ось цей світильничок поставлю, мені здається, сюди, а квіточку, ну, напевно, сюди чи навпаки. Я не знаю, як ставити краще. Ну, я забула, що можна було взяти якийсь такий міні-столик. Ну, але мені здається, що і так буде прикольно, в принципі. Господи, що це таке? Він трясеться щось, не знаю. Ну, думаю, що квіточку можна тут залишити, а от цей, напевно, поставлю квіти, поставлю ось це місце поки що, ось цю лампу поставлю ось сюди поки. Цей стіл взагалі приберу, тому що мені потрібно кудись поставити ось цю штуку. Напевно, я це зроблю отут, в кутку. А хоча мені ще взагалі потрібно поставити ліжко. Ну, дуже просто цей прикольний стіл, я дуже хочу його використати. Тому... О, до речі, ліжко дуже прикольно <laughs> стоїть. Тому...
Ця поличка мішає. О, я помітила тільки, що тут дирка. До речі, можливо, так залишити? Ні, це буде якось навязчиво, я б сказала. Як ви розумієте, вже почалась ніч, тому тут дірка є. Якщо через неї консультант забереться. Ні, дякую, мені такого не потрібно. Ну, ладно, пофіг. Коротше, я зніму зараз звідси телевізор і повішаю ось сюди. Потрібно його повішати ось так. Ні. Не бісить те, що. Господи. Все, дякую. Не глючу більше. Ну, ось так виходить. Мені здається, що доволі круто. І ось, наприклад, можна сюди поставити ліжко. Ось так просто прибрати ось цю штуку і поставити сюди ліжко. Знаєте, типу став і все. І так, ось так у мене виходить. І думаю, що я додам ще декілька штрихів. До речі, мені подобається, як виходить ось так, тому що, ну блін, ну реально круто. Щоб нічого не було зайвого, щоб було прикольно. До речі, друзі, ці тільки що поставила так бургери, що тобто їх навіть і не видно, що там їх троє. Ну так, я, напевно, на цю полицю поставлю їжу або навпаки якусь красу. Напевно, все ж таки на стіл я поставлю їжу, бо це буде виглядати більш адекватніше, здається. Зараз я просто переставляю все гарненько і піду потім ще за новою їжею, тому що цього буде мало, мені здається. До речі, завтра вже понеділок. Завтра вже навчання, але нічого страшного, скоро обов'язково ще будуть вихідні. Так, ось так це поки що виглядає. Так, зараз я викладу останні, точніше, три речі, точніше, три їжі. Що у мене є ось такі канапки. Ой, не канапки, це спагетті. Якщо я правильно, якщо не помиляюся. Там була ось тут більша, точніше, більше половини стола. Я її взагалі не зайняла просто. Я вже чую по звукам, що скоро вже буде нарешті день. Клас. Просто зацініть, просто впала.
Клас, банка на банку. Знову за своє, блін. Ось так поставлю. <clears throat> Ну і напевно, деяка водичка стоїть прям нормально, рівненько. Ну, хай стоїть вже. Нарешті. Зараз я покажу. Точніше, я зараз візьму туди деякі речі, які будуть доповнювати мій інтер'єр. І, напевно, вже я буду закінчувати, тому що, ну, я б сказала, що нема вже більше чого робити. Я, до речі, тут знайшла ще квіти. Можливо, я зараз їх візьму навіть. Тут у мене дві штучки. Ну і в цілому буде, напевно, все. Зараз я ще знесу квіти, ну і далі потім покажу. Ну і ось такий результат в мене вийшов. Я додала ще ось такий столик до дивану, ось таку квіточку. Зараз я її трошечки тут передвину. Ось так. Дуже прикольно виглядає. Далі тут ще ось така тумбочка є, телевізор і ось така дуже гарна полиця з такими квітами. Дуже виглядає класно. До речі, тут ще є таке ліжечко, де можна поспати. Я забула тільки взяти іграшку, але нічого. Також є ось така картина, дуже гарні квіти. І обов'язково є їжа, де можна сісти та перекусити, якщо у вас закінчилася енергія. Я взяла бургер і водичку. Ну, в цілому це було ось таке коротеньке відео. Я сподіваюся, що вам воно сподобалося. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, підписуйтесь обов'язково, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити мої нові відео. Усім па-па-па-па, творчих натхнень!